І всім хай! Сьогодні ми будемо гуляти в оцю ігру, в ре... м- мій ресторан. Давайте подивимося, що хочуть люди. Сендвіч, сендвіч, сендвіч. Ой. Я що це? Давайте, давайте подивимося, що заказали. Тако і ще якийсь пірожок. Так, це. Не це. Тоже пирожок и тоже сэндвич. Жарим. А що ми жарим? Бутерброд? Ми поджарили бутерброд. На, жари. Ми, е, в нашому ресторані самі добрі о, работники. Ніхто їх не оскорбляє, ніхто не каже, що вони жирні залупи. Ні, такого у нас нема. Вроде бы. Кому надо пирожок? На, жри. Конечно, ніхто не каже жри. Да, сто процентов. О, бабки. Э, ненавиджу чистить посуду. А чому персонал? Повара, мені повар надо. І потім ще купимо другого пацика. У нас нові клієнти, ё-моё! Де я?
О, і ще купимо офіціанта. Хто ще буде питати? Та й все. Давайте. Готове. Давайте подивимося. Ага. Сама дорога штучка це це гівно. У нас тут курочка потім буде. А що у нас саме круте? Лобстер! Та ніхера. Ой. Извините. Сосиска? Ми будемо сосискою торгувати. Борщ. Да. А, давайте візьмемо. А, піца не готова. Ну, якраз ми її пожаримо. Угу. У нас нові клієнти прийшли. Трохи отвлекся. Так, куди нам надо? А де у нас магазин? О. Угу. Та ё-моё. Як думаєте, що нам треба? сто п'ятдесят. Дорого. І ще дорожче. Тоді. Ех, придеться купити. Все понятно. Роскошь. Скільки? А, ну це хоча б не просто декор. То я вже в шокі. Пацани. Мебель, техніка. Це удаляємо, сюди ставимо ще одну мийку. Мебель. Мебель. Куда поставить? У нас буде іще отут один столик. А, я закрив.
А як? А як? Я, походу, щось ламав. Ай. Так, поставимо готувати. Скільки стоїть следующий бургер? Дуже дорого. Я пойду клієнта. Бачу, хай йде. Ну, походу, новий рівень. Так. В магазині нам треба стільчики. У нас, наверное, це дешеве. п'ятдесят? А чо так дорого? Ладно, давайте купимо. Ой. А. Так, у нас есть мебель. Вот так. Ще один столик поставимо. От тут у нас буде столик. Так, закриваємо. Нам треба їжа. Тут ми прибираємо. Для кого їжа? А, Офіціант, ти де візьме їжу? Думаю, як ми заработаємо двісті баксів, відео буде завершено. Угу. А ти свою їжу взагалі отримав? Отримав. Так, для кого їжа? На, їж. Оп. Угу. Ко- Хто вже поїв? Джон Дой? Подожди. А це случайно не спеціальний кри- клієнт? Я боюсь, що це може бути спеціальний клієнт. А, я, м, у нас е, все прекрасно. Ніхто, мабуть, ще не жалувався. Но ми не знаємо. Чого ти? У нас таке є? Так у нас такого нема. А його, походу, це не хвилює. Він з дому, походу, взяв. Алло, нельзя! Пацик, це не чесно. Це лобстер! Це зелений лобстер. А я думаю, це огірок. Дивись, не отравись, пацанчик. Я, а то, ладно, зараз. О. Вот о, коли оцей пацик доїсть, все. Все буде чики-пуки. Ти що поставив жарить? Та от куди ви цю їжу берете? Алло. У нас сорок п'ять їжі. Інтересно, цікаво, скільки він заплатить? Мені чи повар довше готує? Ну все ж питаю. Все питаю. Скільки грошей? Скільки? О боже. Це капець. <laughs> А нічого то, що він взяв, прийшов. А нічого то, що він взяв, прийшов зі своїм лобстером і дав нам приготувати. Е... А на цьому ми будемо завершувати. Всім пока!